19 січня тетіївчани відзначили Водохреще. Зранку у храмах провели велелюдні святкові молебні. З давніх давен у цей день люди йдуть до церкви святити воду, бо вірять, що вона несе спасіння від фізичних та духовних недуг. Традиційно наймасштабнішим було освячення води у центрі міста біля Свято-Успенського храму, яке очолив протоієрей отець Василій Волянюк. Традиційним у цей день також є купання у відкритих водоймах. Після духовного обряду сміливці різного віку купалися у освяченій купелі. Ми відвідали святкові пірнання на центральному пляжі. Для охочих пірнати крижану воду в місті було обладнано 5 ополонок, прорубаних у вигляді хреста. Священнослужителі провели обряд освячення води і благословили сміливців на купання.
І щасливий той, хто сьогодні є причасним до цього великого свята. Всім вам бажаю допомоги Божої, щоб сьогоднішній день ви, хто зможе і візьме благословення, зануритися в води. Було це вам для користі вашої душі, для вашого тіла. Але перш за все пам'ятайте, основа цього свята в покаянні і любові до Бога і до ближнього. Храни вас Господь!
Кожного року все більше тетіївчан чекають цього дня, щоб зануритись у річку. На вулиці -7, але бажаючих було багато. Сюди прийшли з сім'ями та друзями. Купалися і жінки, і діти, як початківці, так і любителі водохресного купання зі стажем.
Я щойно скупалася і мені дуже сподобалося. Це вже п'ятий рік, як я купаюся.
Ти сама купаєшся чи з дорослими?
Ні, сама. Цього року я вже сама.
Угу. А як відчуття після купання? Не холодно?
Ні, якщо швидко забігти в мою палатку.
Угу. То ти вже зігрілася?
Чай і їла бутерброд.
А скажіть, будь ласка, ви скільки вже купаєтеся? Чи це вперше?
П'ятий рік вже купаюся. Раніше хворіла дуже часто, а тепер ангіни немає нічого зовсім.
Ну, що би ви порадили тим, хто сьогодні вперше прийшов купатися?
Не бояться холоду. <laughs> Воно не холодно. Так кажеться тільки, а як виходиш з води, вже нормально. <laughs> Страшно тільки спочатку.
В народі вважають освячену в цей день воду цілющою і приписують їй чудодійну силу для душі і тіла.
Саме слово «хрещенська вода» вже означає, що води освячені самим Господом нашим Ісусом Христом в день хрещення Господнього в ріках Йордана від Іоанна Хрестителя. А відповідно ми по вірі, як православні християни, впевнені в тому, що всі води світу в цей день стають, об'єднуються, і благодать Святого Духа Така ж, як вона тоді зійшла у вигляді голубя на Господа нашого Ісуса Христа, так і сьогодні в цей святковий день, коли благодать Святого Духа на всіх водоймах і особливо там, де закликається ім'я Господнє, де служиться велике освячення води, звичайно, благодать Господня має великі цілющі властивості не тільки для тіла, слід зауважити, а особливо для душі.
Немає таких випадків, що після цього захворіли?
Невідомо таких випадків. Люди, які не впевнені, що можуть покупатися, звичайно, не йдуть, але хто має таку більш ревність і старанність, і ціль, яку він виношує, можливо, протягом року, вони це сьогодні, звичайно, здійснюють, і ми дуже за них раді. Особливо, що кожного року все таких людей стає більше і більше, і особливо радує око наше, коли дітки теж разом зі своїми батьками йдуть, занурюються в води. І це говорить про те, що наша нація здорова і наше місто має гарне і славне майбутнє.
Втім, все залежить від віри людської. Якщо людина з вірою і благодаттю зануриться у воду, то вона й матиме з цього користь. Чималу дозу адреналіну отримали як самі моржі, так і численні спостерігачі.
А скажіть, ви вперше тут купаєтесь?
Ні.
Щороку купаєтесь? І завжди дитина купається?
Так.
Як відчуття?
Хороші відчуття, приятні, хорошо. Треба, щоб молодіж всі купалися, підтримували свій загартовували свій організм.
Не холодно?
Ні, хорошо.
Купаєшся? Ні. Третій раз. Третій раз купаєшся? Тобі подобається? А які відчуття зараз?
Нормальні.
Хорошо тобі?
Да.
А ти сама купаєшся без дорослих?
Да. Сама.
Отлично, супер просто.
Ви вперше купаєтесь?
Ні, вже кілька років підряд, але тут перше, ну як, <laughs> трошки є.
О, тепла вода.
Клас.
Дякую Богу і спасибо.
Супер! Я таке люблю, то мені класно.
Скажіть, будь ласка, як відчуття?
Класний.
Холодно?
Не холодно.
Ви вперше сьогодні?
Ні, п'ятий раз.
Ну і як ви не хворієте після цього?
Не хворію. І дуже велика благодать. І всім советую.
Представники МНС та бригади швидкої допомоги знову лишилися без роботи. Місцеві медики не пригадують будь-яких екстрених випадків цього дня.
Ні разу я не чув, щоб якісь були проблеми.
Значить, дійсно вода свячена
Може бути.
І життєдайна. А ви купаєтесь?
Ні, спасибо. Я тільки вичухався від грипу, так що в воду лізти нежелательно.
<laughs> Ясно, медики проти, так?
Ні, чого? Ну це кожен залежить від кожного, як хто хоче.
А як ви ставитесь взагалі, як маленькі діти купаються? Як, ну...
Лично я негативно. Я бачила сьогодні, як купали дитину, як вона злякалася, кричала. Ну, це, мабуть, стрес.
Діток жалко. Діток жалко все-таки. Нехай підростуть, а тоді як схочуть. Як захочуть, то самі полізуть.
Сміливці після купання розтиралися рушниками і зігрівалися гарячим чаєм. Теплі напої та бутерброди для охочих готували прихожани Свято-Успенського храму. Пірнання в зимову ополонку пройшли в атмосфері свята.
Ілюша, пішов! Давай сюди, я зараз ще старо. Ілько!